Дивіться, ребята, ще раз питання ось на трансляції, що за розіграш, що тут происходит і так далі. Я відео знімав, просто не всі побачили, там тільки 11 тисяч переглядів. Значить, дивіться, кожну секунду хтось підписується або коментує. Я не вспіваю реагувати на них. Знов коментує, коментує хтось. Значить, дивіться, в чому суть, ребята. В мене я на протязі дня, кожного дня дивлюся відео. Значить, оце відео виложено, оце, день з копієчками назад. Якщо відкрить, там написано один день тому.
Дивіться, ребята, один раз пояснюю за акумулятори, щоб у які обичні.
Один день тому, бачите, написано. Все.
Тому що мене дуже часто питання.
Один день тому я не считаю відео, а тільки ті, що до 23 часів виложені, да? Поняли, да? Назад. За останні сутки, грубо говоря, Володимир вибирає відео, яке саме більше набрало. Зараз у нас конкурує оці два відео. Оці ось. 10 хвилин назад на цьому було 12 тисяч переглядів, на цьому 13,5. Я обновив отут цей, і вже стало 14,7 і 16,9К просмотрів. Ну, мабуть, зараз вибираю я саме топове відео. Це оце виходить. В цьому відео я про USB лампочки розказую, чому в людей не працюють вони від павербанків і як це вилічити проблему. Доволі актуальна проблема. А тут я розказую про класний топовий налобний ліхтарик, який в кожного должен бути. Ну, цей ліхтарик таки побіждає, я бачу, в номінації. Я вибираю це відео, вибираю самий залайканий коментар під цим відео, і якщо людина на мене підписана, то я їй дарую кожного дня такій людині подарунок. Значить, зараз я обновлю ще раз. Раз, два, три, обновлю. Бо було 14,7 і 16,9 тисяч просмотрів. Пройшло 5 минут десь, як я оце веду трансляцію. Так. І що ми бачимо? О, вже 15,7К просмотрів, дивіться. Ось 2000 просмотрів це відео набрало за 5 хвилин, поки я веду трансляцію. А це відео вже 18,8К. Тоже 2000 просмотрів набрало. Ну, ще підписалися, підписалися, молодці. Ось, о. Ви розумієте, що відео за 5 хвилин 2000 просмотрів набирає. Я не встигаю за ними слідити. Вибираю зараз, я казав у 8 часов, зараз 8:11. Так що все.
Ти підписаний на Володимира, і ти до сих пор не бачиш цього ліхтаря, тоді я з тобою не дружу.
Оце відео я фіксую як саме популярне за останні сутки. Да? 17 тисяч переглядів.
Все, я з тобою не дружу.
Значить, так, нажимаю паузу. І так всі знають, про який це ліхтар. Значить, та подождіть, ви підписуються. Вибираємо лайки, гортаємо при вас. Ось на трансляції люди все бачать, щоб не казали, що я десь підставного людину знайшов і їй все подарив. Ні-ні-ні-ні. Рандомному просто коментатору. Значить, дивимося: 0, 0, 0 лайків, 0, 0. Видно вам, надіюсь. Я тут айфоном знімаю, якщо що. Так, один лайк бачимо. Бачимо 0, бачимо 0, 0, 2 лайка. Євгеній, 2 лайка є. Він друг, так що підписаний. Так.
Тоді я дивлюся, Віталій 0000, 000, 00, два лайка. Оцей. Так, подаруй кожному підписнику. Бо я сказав, що цей ліхтар должен бути в кожного підписника. Ну, типа, як хейтерський коментар. Ну мені без разниці, хейтер чи не хейтер. Хоч ти напиши "Вова какашка". Якщо твій лайк залайканий і ти підписаний, ти отримаєш. Він підписаний. Наводимо, да, взаємно слідкувати. Він підписаний, молодець, так що він теж може отримати. Другий бачу. По два лайка. Значить, третій бачу, два лайка набрав. Підписаний? Да, підписаний. Молодець. Так. І четвертий бачу. Теж два лайка. Так, до кінця домотав, більше лайків нема. Значить, я заходжу просто в ближайший рандомайзер і вбиваю 1-4. По порядку, зверху донизу. 3, 2, 1. То що вони равно лайків набрали. Один. Значить, перший, хто набирав два лайка, і той і отримає. Значить, переходимо в TikTok. Значить, перший у нас згори був, це у нас Євгеній, наскільки я пам'ятаю, був. Так? Да. Євгеній це в нас перший, який два лайка в нього на коментарі. І <clears throat> він отримає у нас, він підписаний, як бачимо. Значить, ми його вітаємо. Переходимо в рандомайзер. Дивіться, як я це роблю. Та йди ж сюди. Переходимо в рандомайзер. Вибираємо тисяча. І генеруємо. 3, 2, 1. Погнали. 272 гривні він у нас зараз отримує. Я його з цим і вітаю. І під цим відео зразу ж йому пишу. Вітаю. Вітаю. 273 гривні ваші. І так ми робимо кожного дня. Просто треба бути підписаним і оставляти коментарі під відео. Все, більше нічого не треба від вас.